Класичний бюстгальтер м'яка чашка польського виробника Ava, модель двадцять один нуль шість. Дуже гарна модель. Ем, нижня частина чашки вона виготовлена із нееластичного полотна, яке добре тримає форму. Особливість цієї моделі – це висота верхнього мережива, яке добре, ем, в-, е, робить чашку максимально високою, максимально закритою. Це дуже зручно для жінок з великими грудьми, а тендітне мережево воно ще й прикрашає гарну зону декольте. Бретелі незйомні і прямо пропорційно розміру вони збільшені. Чашки розташовані ближче до центру, це робить груди, е, збирає груди, е, ближче до центру і робить більш сексуальнішу лінію декольте. В поясі немає бокової кісточки, але пояс досить добре тримається за рахунок цих резиночок і, е, не скручується. Два ряда гачків. Е, Глибока зручна форма чашки, високо переходить мережево, тут всередині ще додаткова сіточка, е, під мережево і має дуже гарну форму. В інтернет-магазині BILIZNA крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.